Дуже всім дякую, що сьогодні ми зібралися такою великою-великою родиною. В День Державного прапора України ми вирішили зробити наше таке свято для самих-самих маленьких, для наших діточок. І сьогодні ми запросили родини наших героїв, які, на жаль, загинули, і зробили дитяче свято.
Незалежності вам підказують! Супер! Молодці!
Давайте згадаємо наших героїв. Вони віддали найдорожче своє життя. Да, вже нічого не зробиш, жити треба далі. Але є у вас ми. Ми будемо максимально всім допомагати, на нас можна буде розраховувати. Ми розуміємо, що проблем буде дуже багато, але тільки разом ми зможемо їх вирішити.
Вчити, і вона може швидко стертися. А навіщо тобі?